Якщо вас проклинають, відразу проголошуйте ці місця писання з Біблії, і ніяке прокляття до вас не наблизиться. Як горобець пролетить, як ластівка промигне, так незаслужене прокляття не збудеться. Я ще доповнюю: так незаслужене прокляття пройде повз і розвіється. Приповісті 26.2. Кожне послане прокляття на мене Господь обертає мені на благословення. Неємії 13.2. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям. Галатів 3.13. Ви замислювали проти мене зло, а Господь обернув мені це на добро. Буття 50.20. І як християни ви маєте право відмовлятися і відрікатися від всього, що вам погане говорять. Сказали вам щось погане? Ой, в тебе не вийде, ой, ти захворієш, ой, буде щось погане, недобре. Так і проговорюйте. Я не приймаю ці слова, я відрікаюся від цих слів і я руйную їх іменем Ісуса Христа. Напророчили вам чогось недоброго. Я це не приймаю, я від цього відрікаюсь во ім'я Ісуса Христа. Я руйную владу цих слів. Християни, ми маємо владу в імені Ісуса Христа, і її потрібно розуміти. В нас є влада в язику, і ми маємо використовувати її. Амінь.